Всім привіт! В перші дні грудня прийшла зима, а в мене, а в мене ще навіть еводії не заховані під агроволокно. Ялинка, ялинки все одно, а еводії треба заховати. Ще, ще що я думаю, я, мабуть, я, мабуть, занесу в зимівник і свої паперові колоди. А осінні сукуленти, які нещодавно квітували, квітували, поки квіти не загинули від морозу, вже готові до наступного сезону, вже готові до весни. Весну не зламати. Все ж таки початок грудня і зима вже прийшла із серйозними намірами. Ось так виглядають діжки з водою, з водою, а мені потрібно перед тим, як занести, занести свої вулики, мабуть, занести ще свої паперові колоди. Як ви знаєте, вони в мене розташовані на дикому точку, там, де гуляють, гуляють вільні нутрії, там же і колодний точок розташований. Тут же і в мене рої в паперових колодах. Я їх занесу не тому, що я думаю, що вони не переживуть зими, а я впевнений, що вони зиму переживуть, а тому, що мені потрібно, щоб вони пережили її якісно, адже із цих роїв я планую збільшувати свою колодну пасіку. А скільки по прогнозу погоди зима у нас надовга, я дивлюсь по прогнозу мінімум як до Нового року, то треба допомогти. Треба допомогти моїм колодним роям перезимувати. Вони ні від кого не, не чекають допомоги. Запрополісували все наглухо, все, що можна прополісувати. І я впевнений, що вони навіть, навіть в папері перезимують, якщо, звісно, їм ніхто не буде заважати. Такі якісь не, негарні птахи, такі як дятли або куниці, або ще щось. І щоб збільшити шанси на, на зимовку та і на дуже вдалу зиму, зимовку, я їх занесу хоча б в сарай. Просто щоб обезпечити не від морозу, а від дятлів, куниць, двоногих тварин та від вітрів. Ух ти, йолки-палки, я, я їх не підніму. Як каже місцеве населення, не пари плюс місця. Хух, зараз ще раз спробую і піду за допомогою. Не можу підняти цієї діжки. Хух, бідон меду. Треба відпочивати. Не дотягнемо до сараю.
От вам і рої. Ось у мене медозбір. Так що медозбір на ранніх роях, навіть не дуже ранніх, а на початку червневих. Це все реальні речі. Експеримент вдалий червне, червневої грі приніс ну, кілограм з двадцять-двадцять п'ять меду тут є сто відсотків. Ось так. Подивимось тепер, як перезимує. Так що одержувати мед від ранніх роїв і травневих, і червневих — це все досить, досить нескладно, результативно, продуктивно. Я навіть не, не здогадувався, що так буде. Якщо такі рої переполовинити, то меду буде доволі непогана кількість. Хух, несемо далі. А ось так на дверях сараю, який я приготував для зими-, зимівки моїх паперових діжок, зимують, зимують осині матки. Але вона не вгадала, їй не пощастило. Вона не перезимує. Ось такий я кровожадний. Ну що буває, у кожного свої вади. Ну що, перший, перший на силу, на силу вдвох заперли. Я сподіваюся, що друга паперова діжка буде, буде слабіша. Нутрі, поки тут нутріям насипав картоплі, так вони навіть вдень повилазили із своїх нір. А нори у них дебелі. Ось такі, ще трохи, ще трохи і в ці нори зможуть лазити діти. Прям як вовче лігво. <laughs> Такі нори моїх нутрій вичовгані. Зараз буду пробувати іншу діжку. Інша діжка стоїть з іншого боку. Ось так. Тут у неї смужки антиворотозні. Вон їх тут, їх навіть видно трохи. Ось вони. Їх навіть трохи видно. Шевеляться. Зараз будемо заносити. Так, все. На силу, на силу занесли дві діжки. Ну, в кожній, в кожній не менше тридцяти кілограмів меду. Ну, мах, мінімум, мінімум це двадцять п'ять. Пів центнери, пів центнери меду з двох роїв при роєбійній системі бджільництва бортницькій. Це більш ніж достойний результат. Ця друга діжка трохи, трохи буйна, бджілка рознервувалася. Тушимо світло, закриваємо і уходимо. Все. Хай зимують, хай, хай Бог помагає. Дякую всім за увагу та терпіння.